Всім привіт! Мене звати Влада, я працювала в маркетингу та комунікаціях сім років. Якийсь час назад я звільнилась для того, щоб кайфувати від життя, від роботи на себе і завела свій YouTube канал, і, власне, тут сижу і кайфую. І хоч зараз це трошки змінюється, на YouTube я все одно сижу і кайфую, і п'ю каву. Тому сьогодні хочу в такому форматі, знаєте, поговорити про все, що прийде в голову. Ніби ми от з вами зібрались, ви теж беріть з собою чай, каву, якісь еспресо-штучки, і будемо просто про все болтати. До цього я вам хизувала, що я роблю собі такі кавові напої, знаєте, де заморожую еспресо в кубики льоду і додаю туди або бананове молоко, або полуничне, або якийсь швепс, апельсиновий сок і все інше. А сьогодні вирішила прям дріп собі заварити, бо побачила в супермаркеті продаються дріпи типу з різними смаками, там вишня, шоколад, і саме не інфюзовані, а прям, ну, ти відчуваєш цей смак шоколаду, я така, це треба спробувати, і це мені дасть багато енергії, я так думаю. <laughs> Тому беріть щось. Перше, що хочеться обговорити, це серіали, тому що зараз всі, боже, дивились гру в кальмара, і я тільки от зараз закінчила дивитись, ну, типу, одну з серій «Відчайдушних домогосподарок», тому я не можу сказати, що я прям сильно шарю в серіалах, я дуже мало чого дивилась. Пам'ятаю, як я дивилась «Відчайдушних домогосподарок», коли мені було, напевно, років дванадцять, я приходила зі школи, по новому каналу їх показували, і мені здається, що я тоді їх додивилась до кінця, і потім, можливо, вже така, коли я була доросла, я щось, типу, передивлювалась, і щоразу, коли в мене виникало питання, блін, який серіал подивитись, я обирала дивитись «Друзів», або якщо це осінь, то я обирала дивитись «Дівчат Гілмор», це просто вау, я їх вперше подивилась не так давно, і для мене це зараз традиція їх дивитись щоосені, я прям вже чекаю. А от з «Відчайдушними домогосподарками» я якось починала і не один раз, і мені весь час здавалось, боже, ну я все пам'ятаю, що там буде, типу цей перший сезон, він мені здавався просто таким якимось сумним, якимось темним, типу ця історія з Заком, вона мені так не подобалась. Але я думаю, окей, окей, ми дамо шанс, ми просто дамо шанс. І я почала дивитись, і все. І я заліпла, я зараз, здається, на третьому вже чи четвертому сезоні, і я прям так активно дивлюся, я шукаю, знаєте, когось, з ким можна це обговорити, бо е, останній раз, коли я дивилась «Дівчат Гілмор», я прям додивилась до кінця, бо перший раз я не все продивилась, і в мене було просто стільки емоцій всередині, боже, як це можна було так, таке зробити. Чого вони посварили Лорелай і Рорі, і мені це треба було з кимось обговорювати. І зараз в мене така сама історія з домогосподарками, я прям в Тіктоці собі спеціально там полайкала все, щоб, ну, типу, мені більше контенту з цим з'являлось. Це до того, якщо ви обираєте якийсь серіал, який подивитись, і ви сумнівались в «Відчайдушних домогосподарках», то я вам раджу. Якщо ви давно дивились, то дійсно я дуже багато всього насправді не пам'ятаю, і в мене зараз просто таке, а, блін, і таке було, і таке було, тому от мені прям дуже подобається.
Ще, що мені подобається, це всі жінки-відьми. <laughs> Десь роки два назад або рік назад я передивилась повністю все. Друзів я дивлюсь дуже часто, це такий, знаєте, типу, не знаю, що дивитися, вмикаєш друзів. Але взагалі, ну, типу, це про оцю концепцію, я не знаю, як, мені дуже цікаво, як ви живете, тому що я е, якось почула від людей, що вони не живуть весь час, дивлячись контент, а я живу весь час і постійно щось дивлюсь. Типу, я чищу зуби під щось, я снідаю під щось, я збираюсь, ну, типу, у мене весь час щось грає на фоні, і я люблю, коли це грають якісь серіали, які я вже до цього дивилась, тому що мені не треба, знаєте, так, типу, сидіти весь час. Ну, мене не вистачає, типу, на це усідчивості, знаєте, весь час дивитися, що там відбувається. Тому мені от подобається дивитись щось, що я вже знаю, чим приблизно може закінчитись. Але якщо я ще і не всі деталі пам'ятаю, то це просто вау. Ще, звичайно, перший день, як вийшов третій сезон «Гри в кальмара», ми також її подивились, і «Гру в кальмара» я подивилась вперше, ось коли був другий сезон, тобто пару місяців тому. Мені чомусь здавалося, що це взагалі чи там щось жорстоке, чи там щось екстра для дітей, тому що в мене чомусь діти в подвір'ї весь час співали ці пісні з «Гри в кальмара». Я тому що, блін, це не для мене, це не цікаво, чого всі це обговорюють, ну, типу. Але, знаєте, я подивилась, і це було екстра цікаво, і мені здається, що я би ще раз хотіла перший сезон передивитись, от тільки перший. От, але так, звичайно, ми одразу подивились, і такі спірні емоції. У мене в кінці другого сезону, прям, прям в самому кінці, типу на цих фінальних історіях, в мене е, сталася панічна атака, яка, <laughs> якої в мене не було вже дуже давно, і я це розповідала психотерапевтці новій, з якою я почала працювати. І я кажу, блін, ну це так смішно. Вона каже, це не смішно, типу, вас там щось тригернуло. Е, тому от виявляється, що серіали також можуть тригерити. Але з того, що ми дивимося зараз після «Гри в кальмара», це «Паперовий будинок», той, що ще сімнадцятого року. Я його не дивилась, і тому вирішили дати шанс, але в мене, знаєте, відчуття, ніби в сімнадцятому році ще не було такого... Коротше, відчуття, ніби він досить таки затягнутий, там тянуть сцени, все інше. Ще не було такої потреби в швидкій зміні картинки, ем, якихось подіях, come on, там все так сильно розтягнуто. І коли ти, здається, ніби вже все, вже мають закінчувати, ну бо закінчується і перший сезон, то вони такі, о, ну-ну-ну, ще нічого взагалі не закінчилось, чекайте продовження. Я планую цей другий сезон додивитись, і далі, напевно, не хочу, хоча ем, історія сама, вона цікава, вона прикольна, але вона така дуже затягнута. Те, що мені дуже сильно подобається, те, що всі актори іспанці, і у них дуже прикольні зовнішності, вони такі всі харизматичні, вони настільки не виглядають так само, як американці, ну, типу, як актори, яких ми звикли бачити в серіалах. Мені це сподобалось дуже.
А ще, якщо так зафіналити з серіалами, що мені сподобалось, хоча от я вам казала, що я не, не дуже багато всього дивилась, я передивилась, напевно, в четверте серіал, міні-серіал з Netflix, який називається «Неортодоксальна», там всього чотири серії, про єврейку, яка втекла зі своєї родини, і потім будете бачити, що там відбувається. Якщо ви не дивилися, я вам реально дуже раджу, чотири серії. І для мене, як для людини, яка була в Берліні не один раз, для мене це просто згадки про Берлін, оці всі дороги, якими я там ходила, гуляла, мені прям дуже сильно подобалось. Це колись я вирішила, що моєю традицією на день народження буде святкувати свій день народження в Берліні, і я їздила туди, здається, два чи три рази так робити. І у мене прям була, знаєте, традиція, що я робила в цей день. Мені дуже хотілося святкувати самій, повністю бути, ну, типу, я, в принципі, люблю завжди на свій день народження брати відпустку, типу, не працювати, щось робити таке прикольне, визначне. І тоді в Берліні у мене прям традиція була, що я йшла на сніданок у Бананзу, там брала якісь різні фільтри, великий круасан, потім йшла, гуляла, їла морквяний торт, бо для мене морквяний торт – це день народжений торт. От, але ця традиція щось не так <laughs> довго в мене <laughs> протривала. Але якийсь раз ми приїхали, ну це вже був не на день народження, а коли ми на початку повномасштабного виїхали жити в Гданськ. Від Гданська до Берліна не дуже давно, не дуже далеко їхати, десь п'ять годин. І ми їздили з мамою і, власне, Боніком, і я маму теж відвела туди в Бананзу, і мама спробувала мигдалевий круасан і сказала, що це просто найсмачніший мигдалевий круасан, і я всі мигдалеві круасани міряю по тому, який я їла в Бананзі. Він був дуже-дуже смачний. Вже ви бачите, як з моєї голови просто теми з однієї в одну перетікають, бо якраз згадала про день народження, і якраз я в періоді, коли я готуюсь до дня народження моєї мами, я якраз їздила вчора, позавчора, дивилась різні подарунки, забирала там різні речі, і я покажу, що дарувала, і для мене це дуже цінно, я такі штучки дуже люблю. Ми підемо святкувати, ми святкуємо, це вже наша традиція святкувати її день народження. Ми святкуємо кожен рік в новому якомусь закладі прикольному. Нам важливо отримати якийсь класний досвід. Знаєте, перший раз ми сходили, бо ми йдемо втрьох, типу я, мама та мій хлопець. І перший раз ми святкували в Клопотенка сто років тому вперед. І тоді ми взяли оці всі різні страви, пізна... сет «Пізнавай Україну», і ще якісь там додаткові, типу там цих мертвих бджіл, оцього всього, де там є страва з бджолами, яка називається «Мертві бджоли не гудуть». І тоді ми отримали такий, знаєте, досвід з різними стравами, щось таке спробували, якісь незвичні поєднання.
Плюс тоді я ще зробила сюрприз, тому що ми після цього поїхали на джаз в саду, в ботанічному саду слухати, і це був, було дуже прикольно. Минулому році ми ходили в заклад, який називався «Італієць в Бейруті». Про нього якось досить мало говорять, але він в контексті посидіти на терасі влітку, він просто чудовий. І мені здається, що я би ще раз туди пішла, але от саме з, з нагоди якоїсь там чи на день народження, чи типу на якусь таку приватну тусовочку, типу на якесь побачення сходить, от я би радила йти в італієць в Бейруті. Там такий приємний дуже дворик, там є жива музика, якщо вам таке подобається, то, ну, бо моїй мамі так, ну, нам треба якийсь experience, не просто, знаєте, лофт е, і, і все, і офіціанти, які, типу, недружелюбні або зверхні, хочеться щось прикольне. І зараз ми от йдемо в грузинський заклад, тому прям цікаво, цікаво, як воно там все пройде. Ну, буду, буду вам розповідати. Мене ще сьогодні зарядила такою енергією, це співбесіда. У мене була зранку, власне, це те, що я сказала на початку, що я та звільнилась, я не працювала півроку в наймі, я пішла з найму, вирішила, що я хочу працювати на себе, і я займалася, власне, консалтингом. До мене я проводила воркшопи, я залучена на курси, де я час від часу, ну, вірніше, не час від, а я стабільно проводжу для них воркшопи для студентів, ем, якісь там проєктні роботи я долучалась, ну, таке щось весь час робила, робила, і тут я повернулася з Каміно де Сантьяго, і я така, блін, мені не вистачає людей, мені не вистачає якоїсь креативності, мені хочеться щось робити, робити. І я побачила одну вакансію, де я така, боже, там просто, знаєте, в кожному рядку написано, нам треба Влада Сафронова, от все, ну, в кожному рядку. І я спеціально для них оновила це резюме, хоча я не збиралась шукати роботу. У мене просто така, знаєте, зірнинка була в голові, а може. І я спеціально для них оновила своє резюме, подивилася, подумала, боже, яке в мене <laughs> ідеальне, шикарне резюме. Це дуже прикольно, тому що, ну, мені здається, що ці, я пам'ятаю всі рази, коли я оновлювала резюме, і я пам'ятаю, коли в тебе взагалі немає досвіду, і тобі треба там щось написати, треба щось вигадати, ну, умовно вигадати. Для мене вигадати – це тоді піти на волонтерство, було, піти на волонтерство і знайти там досвід. Тобто це не про те, що в тебе так багато професійного досвіду, щоб ти там вибирав з чогось, а це прям, угу, а придумать, а може я згадати, десь я там щось робила. А зараз це, звичайно, ти вже дивишся на це резюме, таке, господі, прости, це вже, не знаю, якось сі і о йти, хіба що сі і о цього міра работать з таким досвідом. І це було дуже прикольно. І я оновила спеціально для них, відправила, <laughs> вони мене засипали редфлегами. Е, блін, чесно, дуже дивно. Ну, от, знаєте, це в стилі, типу, чи готові ви працювати в стресових умовах, а чи є досвід у вас з вимогливими керівниками працювати, а чи є у вас досвід там того, сього, сього. Ну, типу, вони такі, знаєте, Я не люблю, коли питають у мене про стресостійкість, тому що це, ну, одразу означає, що там така яка фігня буде відбуватися, скоріше за все. Або, типу, що вони не можуть... Ну, наприклад, мене колись питали, не цей раз, а колись давно запитували, чи окей мені залишатись після роботи і дороблювати роботу, чи залишатись на вихідних. Це була дуже велика компанія, ви про неї всі знаєте, і багато людей її люблять, і я сама люблю. Але я така, блін, ну come on, якщо у вас команда залишається, типу, ввечері допрацьовувати, напевно, у вас якось процеси не так налаштовані. От, тому такі red flag и також, як є, знаєте, зі сторони ем, людей, які наймаються, да, зі сторони кандидатів, так само ці red flag и є в великих компаніях, е, коли вони там прописують якісь вимоги, і ти просто такий, о, ні-ні-ні, треба біжати. І от, і вони мене засипали red flag ами, але я тоді в той момент ще повідправляла резюме на деякі вакансії, і якось так стало, що я затягнулася цей процес такого пошуку роботи, глибше почала вивчати ринок, а що відбувається, а що там, бо мені хотілося просто походити на співбесіди, дізнатися, скільки я на ринку коштую, типу, скільки мені можуть запропонувати, що мене можуть питати, тому що до цього у мене дуже маленький досвід саме пошуку роботи, якось я одразу переходила, і мене одразу брали з однієї співбесіди. І тому мені прям було дуже цікаво, і якось я в це дуже сильно, знаєте, загрузла, і така, блін, а я взагалі хочу йти на роботу кудись чи не хочу. І мені довелось піти до кар'єрної консультантки, щоб, знаєте, якось цей клубочок розплутати, зрозуміти, що я дійсно хочу, сформулювати це. І це мені дуже допомогло. Але, власне, я хочу про це зняти окремо велике відео, про співбесіди, про саме пошук роботи, про те, як стресувати, вірніше, як не стресувати на співбесідах, тому що в мене взагалі немає, типу, у мене немає стрес-фактора, ну, типу, історії, коли мені треба щось пітчити, чи себе продавати, чи спілкуватися. У мене, ну, абсолютно цього немає, можливо, я можу дати якісь поради, я не знаю. Загалом розказати про цю історію, коли ти, типу, вибираєш уходити з найму, працювати на себе, а потім повертаєшся в найм. Типу, про це все розповісти, але це вже буде окреме відео. Мені хочеться це зробити вже, коли буде якесь, знаєте, розуміння, чи я для себе прийму рішення, що я, ні, зараз все, зупиняємося, я продовжую робо- працювати на себе, або коли я, можливо, знайду якусь дуже класну компанію, в якій мені захочеться дійсно працювати. І от сьогодні в мене була якраз співбесіда, і вона була така приємна, бо я в цей раз поспілкувалася з різними людьми, з різними рекрутерками. В принципі, я в житті з багатьма людьми спілкуюсь, і є дійсно так само в рекрутменті люди, які взагалі не зацікавлені, і мене <laughs> це дуже лякає, я не хочу працювати з такими людьми.
І сьогодні була взагалі геть інша ситуація, була просто екстра приємна рекрутерка, яка задавала питання, яка була зі мною в, ну, в класному діалозі, бо досвіди були різні. Типу, коли люди там приходять, чисто там з лісточка тобі щось прочитали, за три хвилини розповіли, і ти такий, ну, типу, come on, ви настільки не зацікавлені в мені, типу, чи в своїй роботі. І взагалі набагато крутіше завжди працювати з людьми, яких, знаєте, горять очі, які хочуть щось робити, які хочуть, ну, типу, знайти там класного кандидата, чи закрити вакансію, чи, ну, щось інше робити. Я ж набираю волонтерські команди на кінофестивалі, і я регулярно раніше проводила співбесіди, бо зараз я так трошечки тестую формат відеовізитівок, і я проводила дуже багато співбесід. Ну, типу, у мене це було в форматі, коли я там, <laughs> не знаю, зараз, типу, ну, зараз, типу, до одного фестивалю, напевно, там людей шістдесят-сімдесят бачила і з усіма спілкувалась, спілкувалась, і це дуже видно, коли у людей, знаєте, горять очі, вони хочуть щось робити, хочуть долучитись, ти розумієш їх мотивацію, і коли люди такі, а, типа, і ти такий, блін, а чо, чо приходили, що хотіли, що надо було? Це ще не кінець, але якщо ви додивились до цього моменту, можете поставити лайк, можете підписатись для того, щоб це відео побачило більше людей, інші відео побачило більше людей, і ми сформували нашу класну маленьку спільноту людей, напевно, з якимись однаковими що, інтересами, цінностями, часопроводженням. Так що я буду вам вдячна. До речі, YouTube – це єдина соціальна <laughs> мережа, де я взагалі не слідкую за кількістю переглядів, скільки дивляться, підписок. І для мене кожен раз, коли я заходжу, я така бачу, чотириста людей підписали. Для мене, ну чесно, для мене це кожен раз шок, і я бачу цю цифру тільки коли е, заходжу заливати нове відео. І я така, вау. Я не можу сказати, що в інших соціальних мережах на мене сильно впливає, типу, що чи я буду робити якийсь контент, якщо він не буде набирати якоїсь там кількості переглядів, лайків чи щось подібне. Але це все одно про таку, знаєте, оцю історію з мотивацією для маленьких, молодих, починаючих крієйторів. Хоча, до речі, я в себе в голові, от я, я чомусь себе ніколи не уявляла, що я якась, типу, ну, уявіть, у мене там дві тисячі підписників в Інстаграмі. Я завжди вела Інстаграм, ніби в мене там мільйон просто. От у мене якесь завжди було таке ставлення, тому коли е, я бачила таргет дівчинки, яка, типу, у мене маленький блог, і там щось, типу, п'ять тисяч підписників, я така, я ніколи не думала, що в мене маленький блог. Ви уявляєте собі дві тисячі людей взагалі? Ну, типу, скільки, ну, типу, скільки це? І я якось, типу, у мене завжди таке було ставлення, але загалом це про цю історію з мотивацією людей, які мають невели-, невеликі блоги, маленькі чи тільки починають. Ну, типу, ти дуже Ну, і якийсь час ти маєш їхати чисто на своїй внутрішній цій мотивації, чисто не здаватись, просто, ну, типу, робить, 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 і потім ти побачиш якісь результати. Багато людей здаються, бо вони не бачать, знаєте, якоїсь підтримки зі сторони там людей, типу, якогось свого оточення, чи просто зі сторони підписників, вони не бачать, що цей контент якось класно заходить. Звичайно, ми тут робимо таку омовочку на те, що є, ну, неякісний, неприкольний контент, який не хочеться поширювати, не хочеться лайкати і все інше. Але якщо людина прям старається, робить прикольне, якісне, і воно не набирає там, ну, якоїсь класної кількості переглядів, щоб далі віруситись, то, звичайно, це екстра сумно. І... Але це так, як працюю зараз з багатьма, знаєте, каналами, чи то ютубами, чи то тіктоками. Я дуже багато зустрічаю маленьких кріейторів, які роблять дуже круті речі, але вони поки що все одно ще маленькі. І тут от питання, чи у людини достатньо буде цієї мотивації робити це далі, чи вона в якийсь момент це може закинути. Я насправді часто про це думаю. Для мене, в принципі, ця історія з мотивацією, вона така досить цікава. Я люблю це досліджувати. Я якраз сьогодні на співбесіді, знаєте, трошки це розповідала, що мені подобається ця річ, бо я працювала ком'юніті-менеджеркою, і це дуже багато про питання мотивації людей, чому люди мають долучатись до спільноти, чому вони мають, не знаю, виступати, чому вони мають щось робити. І мотивація у всіх людей дуже різна, ну, типу, дуже різна. І класно, коли ви знаєте, що саме вас мотивує. Бо, наприклад, мене мотивує визнання. Мене мотивує е, такий момент, знаєте, я люблю, я така випендрьошниця. От чесно, от я кажу, типу, що якби я вміла ходи, ну, типу, якби я вміла робити шпагат, я була б оця дівчинка, яка ходить в цьому шпагаті. Знаєте, оцей будь-який момент <laughs> я в шпагаті стою. Е, от, і, ну, я люблю такі штуки, це мене мотивує, типу, десь засвітитися, десь щось показати. Класно, щоб ви знали, що вас мотивує. Так, ну що ще наостанок обговоримо. Я, от знаєте, зазвичай заходжу в тредс, і в мене там стільки <laughs> от ідей того, що можна обговорити, бо там зазвичай закидають якусь, е, якісь такі речі, які, про які би ти ніколи в житті не подумала, і такий, боже, який ужас, типу, який крінж. Або закидають речі, які, е, ну, знаєте, типу, обговорюються раз на якийсь час, піднімається якийсь хайп в інтернеті стосовно чогось. І це зазвичай такі якісь стандартні теми, там, не знаю, умовно красти – це погано. <laughs> Ну, типу, якісь очевидні речі. І от нещодавно я побачила про те, що е, чи можна довіряти якимось ес ем ем-спеціалістам, діджитал-маркетологам, е, йти до них на консультації, якщо у них е, там мало підписників в Інстаграмі, або вони взагалі не ведуть свої соціальні мережі. І я прям не знаю, як таке можна досі обговорювати, але з іншого боку, Ем, ви знаєте, оце є така пастка, коли тобі здається, що ніби вже всі люди все про всіх знають, і якщо робити, все знають, а потім ти для себе відкриваєш, що, виявляється, існує там дуже багато аудиторії, яка тільки заходить, тільки починає працювати з соціальними мережами, тільки вивчається цій професії, тільки переходить, знаходить якісь навички. До речі, про професію ес ем ем, я не знаю, треба якось ще окремо поговорити, тому що у мене зараз відчуття, ніби... Ну, не то, що в мене і до цього було відчуття, що ес ем ем – це такий поріг входу перед тим, як ти йдеш працювати в якісь, не знаю, або вузькі спеціальності, або більш поглиблено, і, типу, ес ем ем – це тільки як частина твоєї експертизи. Не знаю, треба подумати, дівчатки, обговор-, ну, типу, якось в голові зібратися з тими думками, якось домовитись, що відбувається, і потім я вам, ну, якийсь спіч розкажу, тому що, ну, не знаю, те, що відбувається зараз на ринку, якось мені дивно за цим всім спостерігати. Якось розкажу. А ще повернусь до оцього з соціальними мережами, і чи можна таким експертам довіряти. Блін, ну дуже дивно. Я вже ніби казала про те, що я би менше довіряла людині, <laughs> у якої дуже багато, типу, підписників, і яка, ну, знаєте, оця історія про те, що вона активно розвиває свій блог, типу, працює як інфлюенсерка, допомагає іншим розвиватись інфлюенсерами. Ну, типу, чим вона може допомогти, коли ви розвиваєте якийсь ес ем ем для бізнесу, да? У вас є малий бізнес, вам треба понять, що у вас там не працює, або ви запускаєте якісь там навчання, курс, і вам також треба зрозуміти, що у вас не працює. Чим вам допоможе людина, у якої досвід в блогерстві? Типу, це не одне й те саме. І тому я іноді так дивлюсь, що, блін, мене би, напевно, це насторожило, але з іншого моменту, ну, треба знати, ну, типу, як обирати. І портфоліо треба знати людини, і чим вона взагалі займалась, і якусь її особисту думку знати. Тому, от на мою думку, вести соціальні мережі треба, ну, типу, всім. Я вважаю, що треба всім. Ну, типу, знаєте, як таку класну візитівочку. Чи це буде Інстаграм, чи це буде LinkedIn, чи це буде якась інша соціальна мережа. На мою думку, якщо ви працюєте, розвиваєтесь, розвиваєте свою кар'єру, частина особистого бренду, ще такий момент, де ви можете проявитись, точно треба. Власне, я пішла працювати на себе, та я займалась консалтингом, менторством, але в мене весь час є, ну, типу, активні живі кейси, яким, ну, типу, не те, що кейси, мої роботи, якісь проєктні, якими я займаюсь. Тому що це також дивно, що ти, наприклад, уходиш чисто в консалтинг чи чисто в навчання і не робиш нічого паралельно, а звідки, ну, типу, як ти цю експертизу підтримуєш? Тому, ну, тут така, ну, знаєте, ну, знову ж таки, це, мені здається, такі якісь очевидні речі, що, ну, типу, вести соціальні мережі, вести блог – це окрема така велика частина роботи. Ну, це, хочете робити це активно круто, це part-time, це ваш part-time. Хочете робити це активно круто, але щоб це не було part-time ом, вам треба хтось, хто буде допомагати. Ну, це може бути в різних форматах. Для мене, наприклад, приходили з запитом, у мене є менторство, типу, що до мене можна прийти, я допомагаю саме експертним брендам, сторінкам. І в мене запитували, чи можу я, наприклад, якийсь час виїжджати, там, робити контент людині. Я така, прикольно, типу, а чо, а чо не можу, можу. Ну, типу, якісь такі штуки, але головне, щоб це мені цікава була людина, для мене це найважливіше. Ніша цікава, людина цікава. І я така, ну, то я гнучка, можна щось таке придумати, знаєте, щось таке розвивати, робити. До речі, стосовно консультацій, я подумала, боже, ну це вже триста сорок п'ята тема, якщо ви досі тут. <laughs> Я вже казала, що ви дуже виносливі, якщо ви дуже, досі тут. Це стосовно взагалі консалтингу. Якось почула думку однієї фінансової консультантки про те, що вона робить, ну, типу, її місія, цінність – це те, щоб жінки українські були фінансово грамотні. І тому у неї ціна консультації доступна. І я для себе, знаєте, в якийсь момент у мене був такий дисонанс, типу, боже, я така класна спеціалістка, мені треба ставити дуже багато денег за мою консультацію, бо я вирішую проблему бізнесу. Ну, типу, після консультації люди починають заробляти більше. Це логічно, що консультація не може стоїти двісті чи там п'ятсот чи тисячу гривень. І я така, боже, треба більше, більше, більше. Але я потім, знаєте, от я почула цю думку, і я згадала свою цінність, чому я взагалі почала цим займатись. А моя цінність була така, що я дивилась на класних людей, які роблять класні речі, вони надають класні послуги, але вони не надають їх дорого або в таких кількостях, як могли би, тільки через те, що у них не розвинуті соціальні мережі, тільки через те, що там не вистачає чогось. Ну, типу, не вистачає там, ой, щас будемо, це класної воронки. Ну, це, але ж це не тільки про воронку, чи там якогось класного прогріву до послуги, або класного пояснення, про що ця послуга. І моя мета якраз була допомагати саме таким маленьким бізнесам, маленьким блогам, експертам. Е, якось я так підтримувала, бо ми так виростили, маленький такий у нас бізнес з мамою є. Я так допомагала з самого початку людям, і я подумала, що, блін, для мене це цінність, і я подумала, що в такому форматі консалти вони також мають бути, в принципі, доступні. Тому я от також подумала, що, блін, хочу, щоб це було і доступно, і щоб максимально результативно, і можу зробити, типу, консультацію, але, типу, зворотній зв'язок, наприклад, ще там через місяць, типу, умовно, ми зустрічаємося з людиною там на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Я завжди на контакті з людьми, які мене були на консультаціях, на менторстві, я за всіма слідкую. Я всіма так пишу, так, ти тут, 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 тут хорошо, а тут що там можна ще краще. От, тому я зараз теж в такому форматі, типу, подумати, а де моя місія, де моя місія з цими консультаціями, чи з моєю роботою, чи з тим, як я можу своїми знаннями та навичками людям полегшити життя. Ну, типу, от, от для мене це було завжди найважливіше. Бо я знаю, що людям не треба йти на курси. Ну, не всім треба йти на курси. До мене якось приходила на глибинне інтерв'ю дівчина, яка закінчила курси, ну, курси з ес ем ем три місяці.
А їй вони не треба було. Їй треба було просто прийти до мене на консультацію, я скажу, типу, що робити, до кого йти, якщо що. Е, типу, де їй якихось знань чи навичок не вистачало, але весь курс, а у неї взагалі профіль, ну, типу, геть інший. І їй, по факту, це, ну, типу, стільки грошей витрачати, це все взагалі не треба було. І плюс час, ресурс, не знаю. Іноді от краще прийти так до точкового спеціаліста чи спеціалістки. Так, ну давайте наостанок вам скажу, що якщо хочете до мене на консультацію або просто запитати щось про соціальні мережі, е, я welcome, можете написати, запитати щось, можемо домовитися або про консультацію, або про менторство, або я вам скажу, куди вам краще звернутися, або де ви цю інформацію можете ще знайти. Е, можете писати мені в інстаграм, я його завжди лишаю під відео. І я рада, що ми з вами сьогодні поговорили, випили каву або чай, або що випили свій якийсь мілкшейк. І сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемось в наступному відео. Все. Всім пока!